Вітаю вас! Сьогодні ми піднімаємо тему, якою, я впевнена, цікавиться кожна жінка, якій сорок плюс. Тому що ми всі хочемо зберегти молодість і здоров'я. Тема неоднозначна. Замісна гормонотерапія або менопаузальна гормонотерапія, але насправді, якщо ми говоримо про гормони, те слово, яке лякає багатьох жінок. І не тільки жінок, но й лікарів, які призначають ці гормони або бояться і не призначають. І так гормони існують більше п'ятдесяти років і використовуються для того, щоб вирішувати багато проблем. Ті препарати, якими ми користуємося на сьогоднішній день із замісної гормонотерапії, вони фактично на ринку близько двадцяти років. Вони вже добре вивчені і ми багато що про них знаємо. Тому давайте розбиратися разом з вами. Чи потрібна вам замісна гормонотерапія? І що це взагалі таке? Для чого потрібна ем ге те або менопаузальна гормонотерапія? Ну, перш за все, всі ви чудово знаєте, що в нашому організмі існує близько ста п'ятдесяти гормонів. І є так звані статеві гормони, які відповідають за репродуктивну функцію. Три основних статевих гормона, про які знає кожна жінка. Перш за все, це естроген. Це наш основний жіночий гормон, який виконує близько чотириста функцій в нашому організмі. Далі це гормон прогестерон, який завжди практично йде в парі з естрогеном. Він нам необхідний для того, щоб настала вагітність і ми її спокійно виносили. І він захищає нас від зайвої агресивності естрогенного гормону. А так само гормон тестостерон. Так, ви правильно почули, чоловічий статевий гормон, але в нього теж абсолютно немало функцій в нашому організмі. Так ось, коли рівень статевих гормонів в нашому організмі знижується, ми це достатньо чітко відчуваємо. Якщо ви хочете дізнатися про ознаки естрогенодефіциту, про ранні прояви, про скарги і проблеми, які можуть виникнути, то на моєму ютуб-каналі цьому присвячено точно не одне відео. І так, для чого нам потрібна замісна гормонотерапія? Якщо коротко, спочатку у нас іде прогестерон, потім іде естроген. І тільки в кінці іде андроген, тобто чоловічий статевий гормон. Тому що, власне, в нашому організмі він відповідає за пам'ять, за настрій, за силу, за м'язи, і тому він іде з нашого організму останній. Детальніше про це, якщо вам цікаво, ви можете подивитися в попередніх відео на моєму ютуб-каналі. Який же є спосіб зберегти свої гормони?
Ну, ясна річ, всім би нам хотілося довше залишатися молодими, активними і щасливими. Але все одно роки йдуть, і ми все одно прийдемо до того, що зустрінемося з менопаузою. Але кожен зайде в неї по-різному. І, звичайно, не кожна жінка буде використовувати замісну гормонотерапію. Але все ж таки, чому ми зараз про це говоримо? Для чого нам потрібна замісна гормонотерапія? Ну, по-перше, деякі питання може вирішити тільки замісна гормонотерапія. І якщо ми говоримо про жінок, то в них в першу чергу звучить запит. Я хочу залишатися молодою, я хочу, щоб моя шкіра так швидко не старіла, щоб у мене не було емоційних качель, щоб в мене не випадало волосся, щоб я не гладшала, щоб зберіглася фігура. І це ті запити зазвичай, з якими приходить жінка. Але частіше всього у лікаря і у жінки не завжди співпадає мета замісної гормонотерапії. Тому що ми, жінки, так налаштовані, що ми в першу чергу думаємо про свою зовнішність, про свій настрій, про свою емоцію. А лікар в першу чергу думає ще й про наше здоров'я, крім якості життя. Звичайно, замісна гормонотерапія потрібна для того, щоб жити якісним життям. Але ми не завжди думаємо про ті наслідки, які чекають нас через п'ять, через десять років після того, як припинилася менструація. І, власне, які має профілактувати замісна гормонотерапія. Зараз я говорю про серцево-судинні захворювання, про інфаркти. Зараз я говорю про остеопорози, тобто зниження кісткової тканини. Я говорю про мозгову діяльність, а іменно деменції і Альцгеймер. Це все є пізніми наслідками клімаксу. Ну, на щастя, вони не виникнуть абсолютно у всіх. Ну, тим не менш, деякі прояви, деякі ситуації ми маємо попередити. І, власне, для цього була і створена замісна гормонотерапія. Давайте розберемося, кому ж рекомендована замісна гормонотерапія. Ну, чесно кажучи, я б сказала всім, хто хоче жити якісно і не хоче старіти. Тому що подивіться на нашу жінку на сьогоднішній день в п'ятдесят-шістдесят років. Це гарна, приваблива, соціально активна жінка. І тому наше тіло має відповідати нашому внутрішньому стану. Але кому необхідна замісну гормонотерапію обов'язково? Ну, перш за все, якщо ми говоримо про жінок, у яких настала передчасна менопауза. Передчасне виснаження яйників або рання менопауза. Коли це трапляється до сорока років, коли це трапляється в тридцять п'ять, в тридцять років. Бувають і такі ситуації. Звичайно, якщо менопауза настала в тридцять п'ять, в тридцять вісім або і в сорок років, то всі неприємні наслідки менопаузи жінка може побачити у себе набагато раніше. Так само замісну гормонотерапію необхідно приймати жінкам, які отримали хірургічну менопаузу, тим, у яких в силу якихось обставин були видалені, наприклад, яйники. Якщо ми не говоримо про онкологію, то така жінка після цього отримає вже менопаузу. Звичайна менопаузальна гормонотерапія рекомендована жінкам, які мають середній або тяжкий перебіг менопаузи. Якщо не справляються ні фітопрепарати, ні БАДи, ні інші ліки, то єдине, що допоможе такій жінці частіше всього, це замісна гормонотерапія. Ну, і якщо ми говоримо про жінок з первинним гіпогонадизмом, тобто ті, які мають певні вроджені або хромосомні, або генетичні захворювання, які призводять до того, що менопауза може настати і в двадцять п'ять років. Не дивуйтеся, але я стикалася із таким. І що такій жінці робити? Вона мусить приймати замісну гормонотерапію, якщо вона хоче жити довго і повноцінно. Також замісна гормонотерапія рекомендована тим жінкам, які мають складний анамнез. Тобто, якщо ми знаємо, що її близьких родичів були, наприклад, виражені остеопорози або серцево-судинні захворювання, або проблеми з деменцією і з Альцгеймером, для того, щоб запобігти тому, щоб у вас з'явилася така проблема, іноді може вирішити це питання замісна гормонотерапія. Ясна річ, що замісна гормонотерапія підходить абсолютно не всім. Давайте розбирати, кому протипоказана замісна гормонотерапія. Якщо розбиратися, то є так звані абсолютні протипоказання. Кому абсолютно протипоказана замісна гормонотерапія? Ну, перш за все, це ті жінки, які мають гормонозалежні раки, причому естроген гормонозалежні раки, такі як рак молочної залози і рак яєчників. Друге – це тяжкі порушення функції печінки і нирок. Третє – це тяжкий перебіг гіпертонічної хвороби. Четверте – це декомпенсований цукровий діабет. І п'яте – це жінки, які мають тромбози в анамнезі. Існують і відносні протипоказання, а саме ті жінки, які перенесли інші форми раку. Ми говоримо, наприклад, про рак шийки матки, або про рак щитоподібної залози, або про рак кишківника, звичайно, з обережністю, правильно підібраний, але в разі необхідності тут можна розглядати питання про призначення ем ге те.
Жінки, які мають варикозну хворобу нижніх кінцівок, але яка не ускладнена тромбозом. Жінки, які мають зайву вагу. Звичайно, краще було би спочатку схуднути, а потім приймати З Г Т. Жінки, які мають хвороби шлунково-кишкового тракта. І в першу чергу ми говоримо про захворювання печінки, так званий жировий гепатоз печінки, або про дискінезію жовчних шляхів з утворенням каміння. Тут небезпечно призначення замісної гормонотерапії, тому що самі по собі гормони можуть згущати жовч і сприяти ускладненому перебігу хвороби. А також жінки, які мають ускладнений сімейний анамнез по раку молочної залози. Ну і, звичайно, я ніколи не призначаю замісну гормонотерапію жінкам, які катастрофічно бояться гормонів, так звана гормонофобія. Тому що в таких випадках користі від замісної гормонотерапії жінка не отримає. Ну а якщо ви все ж таки прийняли для себе рішення, чому би не спробувати, і як правильно підійти до цього питання, то обов'язково дивіться наше наступне відео, в яких ми проговоримо, коли починати, які обстеження необхідно пройти, які існують види замісної гормонотерапії і як довго можна їх приймати. А також ретельно розберемо всі міфи, які існують про замісну гормонотерапію. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, щоб не пропустити корисну для вас інформацію.